Привіт! Як ви можете здогадатись, сьогодні перший день марафону три на три. Я вирішила витратити ці вихідні для того, щоб почитати більше детективів слеш трилерів. І буду читати, принаймні план такий, прочитувати по одній книзі на день. І якщо вам цікаво, то я пропоную залишатися зі мною. На сьогодні, як ви вже бачили, я взяла Бенджаміна Стівенсона «Всі в моїй родині вбивці». Про цей детектив саме на українському буктюбі я чула від Аліси Pickwick Papers, їй дуже сподобалася ця книга. А в цілому вона в мене дуже давно в списку читання, ще з того часу, коли я активно користувалася Storytel, і там <clears throat> була ця книга, в неї був досить непоганий рейтинг, але руки в мене так до неї і не дійшли, а потім я відмовилася від того, щоб слухати книги російською, і так вона і залишилася. Тож, нарешті, я приступаю до читання.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on a tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision in the night. To really live, you gotta die.
Аня, куди ми йдемо?
В аптеку.
Quality time, коли тобі за тридцять.
Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Round.
І так, я на сто двадцять дев'ятій сторінці книги. Трошки шкодую наразі, що я читаю її восени, а не взимку, тому що взимку тут було б повне занурення в атмосферу, бо всі події розгортаються на території гірськолижного курорту, дуже віддаленого шале, наближається хуртовина і в цілому, знаєте, є відчуття таке гнітюче. Усе це завдає мені певного читацького болю, звідки не очікували, тому що я обожнюю гірськолижний відпочинок, я зазвичай з друзями їздила кожного року кататись на сноубордах. І останній рік, коли ми кудись їздили, був двадцять другий, ми повернулися з Австрії після катання двадцять першого, здається, лютого, чи двадцять першого, чи двадцять другого, я не пам'ятаю точно. Коротше, ви розумієте, таймінг був не дуже вдалий.
От, але вірю, що скоро ми знову повернемося до цієї традиції і знову зможемо кататись, всьому свій час. Щодо книги, давайте почнемо з того, що я вам дам трошки більше контексту про цю знахідку, з якою стикається наша родина на цьому курорті, а саме щодо трупа, який вони знайшли. Насправді, труп цей не простий. Спершу вони всі, включно з поліцейським, думають про те, що ця людина, яку вони знайшли, стала жертвою переохолодження, обмороження, тому що труп виглядав так, ніби ця людина пережила дуже сильне обмороження. Обличчя було почорніле, руки були почорнілі, і на перший погляд це дійсно виглядало як сильно обморожена шкіра відмерла. Але серед цієї родини, як виявилося, була дівчина, яка працювала хірургом певний час і мала медичну освіту, і саме вона робила первинний огляд, коли е, цей труп знайшли. І оця Софія, власне, родичка, зведена сестра нашого головного героя, вона робила первинний огляд, і вона зазначила, що насправді це ніяке не відмороження, а дуже навіть кіптява, і ця людина, скоріше за все, загинула в пожежі. І це було не просто смерть, а вбивство. І ситуація ускладнюється ще тим, що там, де знайшли цей труп, взагалі ніяк не розтанув сніг, не було ніяких ознак підвищення температури, тобто там нічого не горіло. Як так сталося, незрозуміло, і от поліція намагається зрозуміти наразі. Точніше, поліцейський, він там один і взагалі не звикший до подібних ситуацій. Його основна робота переважно складалася з того, щоб сидіти в кабінеті і чекати, поки хоч щось станеться в тому курорті. От, і він починає розслідування, починає розмовляти з нашою родиною і дочікується певної ситуації, точніше певного гостя, безпосередньо пов'язаного з цією родиною, який викликає найбільше підозр. Поки що це все, що я можу вам сказати, щоб нічого не спойлерити і не розкривати карти передчасно, але отакі от справи. І в цілому ця родина, ви знаєте, от навіть беручи до уваги, що вони знаходяться на гірськолижному віддаленому курорті, що в них там труп незнайомої нікому людини, яка незрозуміло як померла <clears throat> і як туди потрапила, найстрашніше в цій родині те, наскільки погано вони ставляться одне до одного. Вони просто як гніздо якихось шершнів одне до одного ставляться. Постійно якісь зауваження, колкощі, якісь злі погляди. Я розумію, з одного боку, що ситуація в цій родині досить напружена через дії нашого головного героя, але ж не настільки. Коротше, сімейка в нашого головного героя така, що і ворогові не побажаєш, але подивимося, що там далі буде в цьому романі.
Що ж, я на сто дев'яностій сторінці, і я щойно дочитала історію матері головного героя. І, чесно кажучи, ця історія мене трошки вибила з колії, тому що я не уявляю родину, яка може адекватно пройти через подібні е, ситуації, через подібні збіги обставин і те, що сталося з цією родиною. І те, що сталося з цією жінкою, це особливо страшно, тому що такого нікому не побажаєш насправді. І от саме ця частина мене поки що найбільше вразила. І в цілому, якщо раніше це починалося як такий досить бадьорий, що в мене тут так на голові дивне. Якщо раніше це починалося як бадьорий такий детектив, в якому ми будемо в герметичних обставинах шукати вбивцю, то чим далі ми заглиблюємось в минуле наших героїв, тим більше ми розуміємо, що насправді тут в фокусі не стільки теперішнє, скільки минуле, і що там, якщо покопатись, дуже багато чого може вилізти в цій родині. На жаль, не можу вам конкретизувати, що саме сталося з Одрі, як з героїнею, тому що це зіпсує вам враження, але якщо ви вже читали або якщо читатимете, зверніть увагу на її главу, вона дійсно того варта. От. А ще в мене викликає певні підозри одна з героїнь, тому що вона себе, на мій погляд, веде досить дивно, тому що якщо в людини є певна психологічна травма і людина все життя уникає публічних контактів, тому що це для неї травмуючий досвід, це для неї прояв ем, нещирої поведінки, а потім раптом стає е, демонструвати подібні ознаки на людях, причому досить активно, скоріше за все, це свідчить про те, що вона має певну стратегію поведінки і певні наміри, які вона хотіла б приховати. І в мене є теорія, що до чогось ця героїня причетна. Якщо ви читали, я думаю, ви розумієте, про що я, тому що е, Майкл те, що шукав в своїх кишенях, а перед цим ми знаємо, що з цими кишенями було. Але якщо ви будете читати цю книгу, зверніть увагу теж на це. Мені цікаво, чи я одна така взагалі з такими думками. А поки що е, в мене настільки сильно пахне свічка печеними яблуками, що мені хочеться е, яблучного пуншу чи сидру, я не знаю, як це правильно сказати, для лінивих. І я піду його якраз для себе зроблю і вам покажу, як це робиться на випадок, якщо ви теж любите поєднання яблук і спецій. От. Зустрінемося в процесі.
Moments pass, make this one Count, untie. You're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out. Deep underneath all the layers of your doubts, there's a heart gone out of rhythm in despair. Hell underwater, fire for air. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors.
Мені залишилося останні вісімдесят сторіночок. І чим далі я читаю, тим більше я переконуюся в тому, що насправді ця книга взагалі не про вбивство, не про мафію, не про серійного маніяка, а про родину і про те, наскільки важливо в родині взагалі спілкуватися, говорити про проблеми, розповідати, що бентежить, що непокоїть, і не бути одному у своїй травмі. От історія Ерін і Ернеста дуже показова, мені здається, в цьому плані. І дійсно, їм не вистачило просто розмовляти між собою, не коли вже все горить і треба тушити, а в процесі. Поки що в мене немає чітких уявлень про те, хто ж той вбивця. І та кандидатура, яку нам наразі пропонує автор, мені не дуже здається переконливою, тому що вона пояснює тільки одне з вбивств. Принаймні з тієї інформації, що ми як читачі маємо. От. Але, можливо, на останніх оце сторінках все зміниться дуже різко, і це буде прикольно, насправді, якщо це так і буде. Або це буде, знаєте, як у Східному експресі, колективне вбивство, але я вам про це не скажу.
You got the white knuckles holding on to tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision in the night. To really live, you gotta die.
Ще раз привіт! За вчорашній вечір і сьогоднішній ранок я дочитала «Всі в моїй родині вбивці», і книга мені сподобалась. Це був спойлер. Якщо ж вам цікаво, що я думаю про цю книгу на виході, то пропоную продовжувати. По-перше, хочу сказати, що, як я й говорила, для мене це не стільки детективна історія, скільки історія про родину, про важливість комунікації, про важливість розмовляти і ділитися тим, що турбує. Тому що дуже багато того, що тут сталося, могло б і не вийти, і не статися, якби члени цієї родини просто сіли і спокійно хоча б спробували проговорити те, що їх бентежить.
Але якщо говорити про сюжет, особисто мені головна інтрига цього роману здалася трошечки, знаєте, штучною і, знаєте, спробою обіграти одне з кліше, з якого, власне, наш автор і сміявся. Тим не менш, це зроблено було дуже стильно, і в цьому романі дійсно є певний характер, який автор дуже вдало виявив. Ми тут напряму спілкуємося з самим автором, він нам дає, по суті, всі вводні, він коментує кожну свою дію і кожне рішення, і те, навіть як поставилися до його рішень редактори цієї книги. І якщо порівнювати саме характер цієї взаємодії, я б сказала, що це досить схоже на те, як герої серіалів типу «Офіс» спілкуються з глядачем. Тобто є певна ситуація, яку потім автор коментує, як це робили герої. Непоганий роман, я поставила йому чотири з п'яти на Рорк і думаю, що це об'єктивна оцінка для цієї книги. Я провела з нею час цікаво. Тут е, цікава і близька для мене атмосфера, тому що я люблю гірськолижний відпочинок і оце все зимове. І мені сподобалося, що тут досить великий акцент саме на родинних стосунках, і дійсно автор не моралізує, але показує, що буває з родинами, в яких немає здорової комунікації. Тож, якщо ви хочете щось досить легке, з цікавим сюжетом, з інтригою, але і з тим, щоб подосліджувати таку психологію людей через дії саме, а не через опис цих людей, то це хороший варіант, я можу його порекомендувати. От такий був перший день цього марафону і перша книга цього марафону. Ну а ми з вами зустрінемося завтра, коли я буду читати наступну книгу. Я ще її не обрала, але оберу, і ви про це дізнаєтеся першими. А на цьому етапі хочу подякувати вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте йому, будь ласка, лайк, пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи читали ви цей роман чи ні. І зустрінемося з вами в наступному відео.